Травень двадцять п'ятого року. Розпал конфлікту між Індією і Пакистаном. В повітряних боях сходяться винищувачі обох країн. В результаті сутички декілька індійських літаків було збито, серед яких «Рафаль» і «Міраж», а також Су тридцять. Пакистан використав комбінацію китайських ракет і винищувачів, а також літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Так своє бойове хрещення пройшов винищувач J десять. У цьому відео ми розберемо, як створювався J десять, які технології в ньому закладені, яку роль у його появі відіграв ізраїльський проект «Лаві» і чому цей літак сьогодні називають одним із найнебезпечніших легких винищувачів Азії. Ще тридцять років тому китайські винищувачі вважалися копіями радянських машин. Сьогодні ж Китай створює власні літаки, які можуть змагатися з найкращими у світі. І один із символів цього прориву став Ченду J десять. Це перший по-справжньому сучасний китайський багатоцільовий винищувач, який став основою бойової авіації Китаю та експортується за кордон. J десять відомий як «Стрімкий дракон». Це китайський одномоторний багатоцільовий винищувач. Маса пустої машини майже десять тонн. У вісімдесятих Китай зрозумів, що його авіація відстає на покоління, і потрібен був легкий сучасний винищувач, здатний воювати в повітрі, атакувати наземні цілі, діяти в умовах сучасної Пе Пе О, а також більш дешевий і простіший, ніж важкі машини з двома двигунами. Проект стартував наприкінці вісімдесятих. Хоч J десять – це власна розробка Китаю, історія його створення має цікаві нюанси міжнародного впливу. За даними авіаційних досліджень, розробка винищувача могла отримати певну технічну основу від скасованого ізраїльського проекту «Лаві». «Лаві» – це легкий авіаційний винищувач, який розробляв Ізраїль у вісімдесятих роках, але проект був згорнутий перед масовим виробництвом через політичні та бюджетні причини. За деякими даними, китайські фахівці могли вивчати матеріали та технології ізраїльської розробки, і деякі технічні рішення могли вплинути на формування концепції J десять. Однак головний конструктор заперечував прямий зв'язок, вказуючи, що даний винищувач є розвитком власних китайських проєктів, зокрема J дев'ять. Хоч візуально J десять і Лаві дещо схожі, але китайський літак відрізняється габаритами, має іншу авіоніку, двигуни і озброєння.
Перший політ J десять відбувся в дев'яносто восьмому році, а на озброєння він став у середині двохтисячних. Це був момент, коли Китай показав, що він може створювати сучасні винищувачі самостійно. J десять має аеродинамічну схему качка з передніми горизонтальними рулями, трикутне крило і повітрозабірник під фюзеляжем. Це дає високу маневреність, хорошу керованість, стабільність у ближньому бою. Перші J десять використовували російський двигун А Л тридцять один, які встановлювались на Су двадцять сім. Пізніше Китай почав встановлювати власний двигун. Ранні версії мали імпульсно-доплерівський радар, здатний супроводжувати кілька цілей та наводити ракети. Сучасна версія отримала радар з активною фазованою антенною решіткою, систему РЕБ, скляну кабіну, нашоломну систему цілевказання, інтегровану систему навігації, радіолокаційні та оптичні сенсори, систему розпізнавання свій-чужий. Це виводить літак на рівень сучасних винищувачів покоління чотири плюс. J десять має до дев'яти вузлів підвіски для озброєння і паливних баків. Бойове навантаження становить п'ять тисяч шістсот кілограм. До арсеналу входить гармата двадцять три міліметри. Ракети повітря-повітря малої дальності П Л вісім і П Л десять з тепловою головкою самонаведення та ракети середньої і великої дальності П Л дванадцять і П Л п'ятнадцять з активним радіолокаційним наведенням. Саме ракетою П Л п'ятнадцять і заявлено, що були збиті індійські винищувачі. Також до розробки ракети П Л десять свого часу була залучена і Україна. К Б «Луч» створило цю ракету на замовлення Китаю. В нас вона отримала назву «Грань». Для ударів по землі є керовані бомби і ракети. Проти радарів і флоту є можливість застосовувати протирадіолокаційні і протикорабельні ракети. На даний момент вже випущено більше шестисот бортів, і вони стоять на озброєнні Китаю і Пакистану, але інтерес до винищувача проявляють Індонезія, Єгипет і Бангладеш. J десять – це не просто винищувач, це символ переходу Китаю від копіювання до створення власних високотехнологічних бойових літаків. Сьогодні це основа китайської тактичної авіації і один із найнебезпечніших легких винищувачів у світі. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях свої думки про китайський літак. Ну і бережіть себе.